Теж приходили в притулок нещодавно до мене, кажуть, а чого ви її на вулицю не випускаєте? Вона у неї великий 6-метровий вольєр, вона там може пробігтися, попригати у Джини. Що хоче зробити? Чого ви її не випускаєте? Це неправильно, собака повинна гуляти. Ну, мої дівчата намагалися розповісти, чого ж вона не гуляє.
Угу.
Я кажу, господи, треба їй було сказати, що нехай вона йде, бере повідок і намагається її вивести з вольєру. А коли вона обгладає її кістки, просто підметіть і заберіть. <laughs>
Ох. <laughs>
Ну, ці люди не розуміють, що іноді до собаки неможливо знайти підход. У мене є дівчата, яких вона пускає до себе в вольєр, а є яких вона навіть на метр до себе не підпускає.
Угу.
Ця собака в минулому році влітку у нас біля притулку збили ракету, здається, десь 800 метрів від притулку. Ця собака, у нас в неї вольєр з подвійної арматури, тобто поруч дві палки арматурини.
Нічого собі.
Вона їх розігнула і вийшла. Ну, як, вона, якщо захоче, вона просто перекусить людину. Ну, і як її випускати? А вона хоче, дуже хоче. Вона коли вийшла, в мене всі дівчата пропали з притулку, всіх собак позабирали.
Ні, ну так, це страшно буквально.
І чекали, поки я приїду.
Це таке волонтерство, яке з ризиками.
Просто я так заходжу, нікого нема. Там штук 40 собак бігав, нікого нема. Просто і тільки Джина проходить.
Жесть.
Так. А що ти думаєш, а як її спіймати? Її ж ніяк не спіймаєш. Це трубка духова, шприц з седацією, тьфу, плюнув і чекаєш, поки засне.
Угу. Ну так, інакше, напевно.
Інакше ніяк, вона дитину на метр до себе не підпустить, вона полетить в тебе 90 кілограмів.
90 кілограмів, о боже.
Та вона лабай переросток, до речі, вона дуже велика.
А, це більше, ніж я. <laughs> Це як взагалі?
Так, да.
Ого.